Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів!
14:00. Майдан перед Рівненською обласною державною адміністрацією. На анонсований пікет в рамках всеукраїнської акції солідарності із врадіївцями проти свавілля влади прийшло декілька десятків людей. Більшість тримають в руках прапори опозиційних політичних партій. На камеру впевнено називають причину, чому сьогодні вийшли на пікет.
Я сюди прийшов, щоб підтримати цих чоловіків і жінок, які у Врадіївці виступили проти свавілля міліції. З новин відомо про те, що вони вже довгий час терпіли, і все ж таки в них накипіло, і вони все ж таки повстали. Ну, звісно, це повстанням важко назвати, але вони свій голос показали, і тепер з ними там рахуються, і це саме важливо.
Це є моя громадська позиція. Виступаю проти несправедливості і свавілля міліціонерів, якщо можна їх так назвати. Тобто люди, які повинні слугувати закону і захищати громадян якраз від всіх негараздів, да, від злодіянь, тобто які чинять люди. А якраз вони є суб'єктами цих злочинів.
Що цікаво, під час акції за дотриманням громадського порядку жоден міліціонер, принаймні у формі, не спостерігав. До влади учасники мітингу з письмовим зверненням не рвалися. Помітингувавши півгодини, люди розійшлися. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.